Дякую. Вам, мами, бабусі, дарую годину спокою. Ніхто так не любить своїх дітей, як ми. Ніхто. В світі ніхто. Ми їх так оберігаємо, так балуємо. А вони так швидко ростуть, особливо як йдуть до школи. Рік за роком, рік за роком, рік за роком. Недавно було перше вересня, діти, вже рік закінчується. А кожного першого вересня всі учні України пишуть твір один і той самий на одну тему. Як ти провів літні канікули? Вчителька в клас прийшла, перевірила, каже, я задоволена. Марійка на три листки написала, Галя на два, Петрик на цілий листок. Володя, ти чого написав такі два слова «пас корову»? Бо я пас корову, Марія. Та всі пасли, але написали більше. Ну то дайте зошит, я допишу. Пас корову, пас корову, пас корову, пас корову, пас корову, пас корову. Володя, не знущайся! Я хіба таке казала робити? Тебе що, фантазії нема? Ти не можеш навіть побажання якесь написати, як ти маєш про що. То дайте зошит. Щоби на літо виздихали всі корови, а на осінь всі вчительки. Отак діти на ходу придумують анекдоти. Але ті діти дійсно ростуть Звичайно, швидко, особливо дівчатка. чотирнадцять років вже заміж хочуть. Я така теж була. Я їх розумію. Я думала, вийти заміж, це має бути казка. Має бути палац, оазис, пальми, верблюди, пави, канарейки. Я не знала, що пройдуть роки і все пропаде. Все пропало. Один верблюд лишиться. Так що не переживайте, хто ще не замужем. Не переживайте. Вийти заміж не штука. Я знаю, всі красиві вже повискакували, вже знаю. Але всі розумні вже свободні. Вийти заміж не штука, щоб тільки за розумну людину, щоб він тебе любив, довіряв. От мій мені все каже, ти дурна, та й ти дурна, та й ти дурна, та й дурна. Бо якби була вийшла за генерала, то була би генеральша. А так кажу, вийшла за тебе, та й дурна. Ой, вийти заміж так, треба мати щастя. От молода сім'я живе. У місті живуть перший поверх, попід вікна їздить трамвай. Тут десь сюди, тільки проїжджають двері, шкафи відпадають. Що не робили, нічого не допомагає. Пішов чоловік на роботу, жінка визвала майстра, той дивився на ті двері, дивився, каже, я не розумію, хіба ще з середини гляну. Він тільки в шкаф заліз, чоловік прийшов. Глянь, чужі черевики, одразу до шкафа, відкриває двері, каже, так, мужик, і що це ти тут робиш? А майстер з того страху аж заїкатися почав. Каже, не, не, не повіриш, трамвая чекаю. І, звичайно, чоловік не повірив. А потім проходить час, і ми, жінки, ми стаємо тещами. Боже, я думала, що зяті, вони завжди посміхаються. А виявляється, що вони посміхаються тільки на весіллі. А в житті не все так просто. Я недавно взяла велосипед, у мене снігу нема, сонечко появилось. Поїду на цвинтар, бур'яни повириваю. Я тільки за ворота зятька зустрічає. Ви куди? На цвинтар. А велосипед назад хто привезе? І він не знав, він жартував чи казав серйозно? Коротше, з зятями такі проблеми, такі проблеми. Лежить на дивані, нічого не робить. Я кажу, вставай, щось роби, бійся Бога. А він мені каже, а воно мені треба, воно що моє. Я на зятя переписала все. І три гектари городу, і хату, і машину. Молодий господар, чи мені шкода, нехай господарює, але два місяці пройшло, нічого не змінилося. Я не витримую, кажу, вставай, щось роби. А він мені каже, а воно вам треба, а воно що, вже ваше? Коротше, не чіпайте зятів, хай вони будуть вам здорові. Не від того.
Теж не чіпайте. У мене невістка є. Я якось прийшла до них додому, взяла так пальчиком по телевізорі так раз, а потім по полочці раз, а потім по шкафчику раз. І так лагідно, гарно кажу: доню, а яка народна мудрість є з цього приводу? Я думала, вона скаже, чистота запорука здоров'я. А вона каже, свиня грязь завжди знайде. Не чіпайте невісток, хай будуть вам здорові. У мене друга невістка недавно з роддому внука принесла. І три дні дивилася на сина не похожий. Я так і сказала, краще я була би змовчала. Вона як цибанець з дивана, як закричить, я не винувата, що в мене там ксерокса нема. Так що не чіпайте невісток, чіпайте чоловіків. Бо таких юмористів світ не бачив. От поїхав наш мужик за кордон в командировку. Приїжджає, пише звіт, куди гроші дів. двісті доларів дорога, двісті проживання, двісті харчування, двісті доларів бордель. Боже, бухгалтер каже, ти що, придурок? Хто таке пише? Такі витрати маскуються. Ти ж поїхав на будівництво. Напиши, що проводив майстер-клас по забиванню цвяхів. На другий рік він знову їде. А вже знає, що писати. двісті доларів дорога, двісті проживання, двісті харчування, двісті доларів майстер-клас по забиванню цвяхів і п'ятсот доларів ремонт молотка. От такі в нас чоловіки-юмористи. Але всі, і чоловіки, і жінки, ми всі боїмося старості. А вона ж прийде. А куди ти від неї дінешся? А ми в старості такі смішні, немічні. Дід з бабою живуть, дід ще тріпається, а баба вже нікакая. Сидить дід такий на подвір'ї зажурений, сусід питає, дід, що журишся? Та чого? Як піде баба на город, глуха як пень. Кричи, кричи, не допросишся. Дід, купи їй рушник, собі купи рушницю, стрелиш, вона почує. Дід купив. Через три дні знов сидить. Дід, що стало? Та вона то почула, але поки дойде. То купи їй велосипед. Дід купив. Місяць не було видно ні баби, ні діда. Місяць пройшов, дід знову журиться. Дід, що таке? Та так було все хорошо. Але прийшов мисливський сезон. Ні баби, ні лісапета.
От такі ми в старості смішні і печальні. А що таке старість? А старість – це коли ти ще так любиш життя, а воно тебе вже ні. Старість – це коли мужчина даму запросив додому і забув, що він від неї хотів. Старість – це коли у мужика у вусі більше волосся, як на голові. А ви думаєте, я не боюся старості? І я боюся. Я як подумаю, яка я була молода, сильна, жвава, весела, а яке все в мене було тверде. Та таке тверде було, як камінь. Таке тверде в моєму селі було тільки вдвох. У мене і в пам'ятника Леніну. Але якщо хтось скаже, що після п'ятдесяти вже не цікаво жити, не вірте, я тільки жити почала. Я навчилася водити автомобіль. До мене прийшла слава. Я кажу: Боже, що ж ти мене замолоду не бачив, а? А він ще й відповідає, каже: дякую, що і так. І я кожен день дякую Богові, що можу стояти на такій сцені, плести всякі небелиці. Нічого мені за це нема, ще й люди аплодують. А тепер пісня. Всім, кому за п'ятдесят. Пісня «Надія», що ще й любов може прийти. Ми з кумою її вже зо три роки чекаємо. Кує зозуля у гаю.